Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Book. Сьогодні ми детально розглянемо чудовий комплект для вивчення англійської мови для молодших школярів Team Together три від видавництва Pearson. Цей комплект ідеально підійде для дітей третього класу, які вже мають певний базовий рівень знань англійської мови. Team Together три – це яскравий і цікавий курс, який поєднує в собі ігрові елементи, пісні, вірші та автентичні матеріали. Комплект складається з двох основних компонентів – pupil's book та activity book. Pupil's Book – підручник Team Together три пропонує розширення лексичного запасу. Діти познайомляться з новими словами та виразами, які допоможуть їм вільно спілкуватися на різні теми. Поглиблення граматичних знань. Підручник систематично подає новий граматичний матеріал і пропонує різноманітні вправи для його закріплення. Розвиток навичок мовлення. Завдяки автентичним діалогам та завданням на рольові ігри діти зможуть вдосконалювати свої навички спілкування. Культурологічний компонент. Розділ Culture знайомить дітей з культурними традиціями англомовних країн. Activity Book. Робочий зошит Team Together три доповнює підручник і містить додаткові вправи, завдання на розфарбування, лабіринти, кросворди та інші цікаві активності. Яскраві наклейки допоможуть зробити навчання ще більш захопливим. Прості завдання на письмо. Діти навчаться писати букви, слова та прості речення. Особливості комплекту Team Together три. Інтерактивний підхід. Комплект заохочує дітей до активної участі у навчальному процесі, розвиток усіх мовних навичок. Завдяки різноманітним завданням діти розвивають усі мовні навички – слухання, мовлення, читання та письмо. Культурологічний компонент. Підручник знайомить дітей з культурними традиціями англомовних країн. Онлайн-ресурси. Комплект Team Together три має онлайн-платформу з додатковими іграми, піснями та інтерактивними завданнями. Team Together три – це чудовий вибір для батьків, які хочуть, щоб їхні діти продовжували вивчати англійську мову з задоволенням. Комплекс допоможе дітям закріпити знання, отримані на першому та другому рівнях, і розширити свій словниковий запас та граматичні навички. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.